Вітаю, друзі! До вашої уваги 15-й випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві» та я її ведуча Ліна Корнилюк. Пропоную до вашої уваги кілька сюжетів на завершення робочого тижня. Немала частина будівель у Немирові належить проектам чеського архітектора Іржі Стібрала та його команді будівничих за безпосередньої участі місцевих майстрів. Усіма любимий палац княгині Щербатової теж чеського авторства. Початок покладено. Початок у співпраці Немирівського краю із громадською організацією «Освітньо-культурний центр Чехи Поділля». Наразі триває підготовка до майбутнього відкриття мандрівної виставки, де будуть окреслені роботи саме чеських архітекторів, котрі у свій час вкладали свою лепту в будівництво на території Немирівщини і, зокрема, створили архітектурне розмаїття нашого міста. Вагому роль серед них посідає Їржі Стібрал, котрий є автором-проектантом усім відомого нашого Немирівського палацу княгині Марії Щербатової. Уже готова перша частина експозиції – два стенди із роботами чеського архітектора. Їх на початку місяця привезли до Немирова представники громадської організації «Освітньо-культурний центр Чехи Поділля». А всі фотоматеріали та інформацію для цього проекту надав наш земляк, письменник, краєзнавець, дослідник, експерт, спеціаліст із культурної спадщини Центру культури та дозвілля Микола Денисенко, котрий є автором серед інших й книги двотомника «Немирівський парк і палац. Переплетіння доль». Напрацюваннями, що склали основу книги Миколи Федоровича, зацікавилися в згадуваній організації, з чого й почалася співпраця.
І якраз ці всі питання були висвітлені в одній із зустрічей із представниками цієї громадської організації. Півтора року назад, влітку, відбулася зустріч тут у нас безпосередньо в Немирові з представниками громадської організації «Чехи Поділля», ось, де вони були ознайомлені із тими будівлями, не тільки із палацом, ну, як вважалося, що саме тільки чехи будували палац, а як виявляється, зараз на сьогоднішній день це ось десятки та десятки будівель, які були побудовані саме ось цими чеськими архітекторами.
Автор написав ще одну книжку «Немирів та ближнє довкілля. Чеський слід», ще не видану. А в подальшому буде виготовлено ще два стенди для мандрівної виставки. І це все стає частиною інформаційно-культурного проекту по цій темі, котрий вже незабаром буде представлений усім.
А для вас я Ну і прошу, і раджу ось стежити за нашими публікаціями через те, що там чекає вас дуже-дуже багато різних новин, цікавих новин, ось того, чого ми, може, і знаємо, може, і не знаємо, а може, і те, що ми проходимо біля тої чи іншої якоїсь будівлі, і ми навіть не знаємо, що та будівля побудована саме за проектом Іржі Стібрала, ось цими чеськими будівничими.
Коли нас особисто щось не стосується, ми не надаємо тому належної уваги. Але завжди добре бути поінформованим та обізнаним. Чи знаєте ви, що таке ІРЦ, тобто інклюзивно-ресурсний центр? У Немирові діє дана установа. Давайте знайомитися із її роботою. Інклюзія – це такий необхідний процес включення до соціуму людей із інвалідністю, аби кожен відчував себе комфортно серед інших, аби ще з малих років дітей навчали, що особа з особливими потребами – це такий же повноцінний член суспільства. У Немирові вже 3 роки діє установа, котра працює із даною категорією дітей. А познайомить нас із цією темою директор установи Оксана Кайнар.
Взагалі, комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр» була створена з метою надання дітям з особливими освітніми потребами права навчання у закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти, в тому числі закладів професійної, фахової передвищої освіти.
Зараз батьки дітей з особливими освітніми потребами, до прикладу, з порушенням інтелектуального розвитку, мають право вибору – віддавати своїх кровинок чи до спеціалізованої школи, чи ж до закладу загальної середньої чи дошкільної освіти. Раніше такого вибору не було. І надання цієї можливості є завдяки висновку інклюзивно-ресурсного центру про комплексне психолого-педагогічне обстеження. Це є й одним з-поміж інших завдань закладу.
Проведення обстежень, проведення корекційно-розвиткових занять, також це надання рекомендацій закладам освіти, співпраця з педагогічними працівниками, надання консультацій батькам і надання психологічної допомоги батькам або офіційним представникам дитини чи особи.
До комплексного обстеження, котре проводиться тут фахівцями, входить перевірка емоційно-вольової та когнітивної сфер дитини, виявлення рівнів навчальних здібностей і фізичного розвитку та їх відповідності віковим нормам, визначення наявності вад мовлення. Працюють із віковою категорією від 0 до 18 років. А звернутися до інклюзивно-ресурсного центру можуть батьки кожної дитини, і в кого помітили якісь відставання у розвитку, і коли дитина йде до садочку чи школи.
Обстеження – це насправді процес, в якому немає нічого складного, і дуже часто ми не виявляємо порушення, але при тому видаємо висновки, які є дуже інформативними для вас. Тобто ви можете свою дитину побачити, можливо, навіть виявити якісь позитивні особливості, які ви в подальшому можете їх розвивати.
Як зазначає Оксана Василівна, необхідною, навіть обов'язковою є співпраця установи із закладами освіти. На основі висновку інклюзивно-ресурсного центру розробляється програма індивідуального розвитку, слідуючи котрій освітяни мають картину потреб і особливостей, з якими й працюють з конкретними дітьми. А про можливість інклюзії як явища ще із дитячих садків й годі говорити.
Коли поряд із дітками зі звичайним рівнем розвитку перебувають дітки з якимись певними порушеннями, то діти якраз то вони не сприймають їх інакшими, тому що це для них середовище, вони в ньому ростуть і вони сприймають його таким, яким воно є. І дуже часто про інакшість, про якусь особливість цих дітей вони дізнаються від дорослих, від реакції дорослих, яку вони копіюють, наслідують як модель поведінки.
Наразі є проблематичною нестача фахівців у сфері інклюзивної освіти, тому основне навантаження лягає на інклюзивно-ресурсні центри, котрим, у свою чергу, теж важко впоратися через чималу кількість відвідувачів.
На жаль, на регулярній основі ми не можемо здійснювати проведення корекційних занять у зв'язку з тим, що дітей багато, і якщо брати на постійній основі, то це буде максимум 15 дітей, які зможуть постійно відвідувати заклад. А так як у нас на обліку в ІРЦ більше 140 дітей, то відповідно, що з об'єктивних причин це зробити неможливо. Але для підтримання і для навчання батьків, та саме як закріплювати, на що звертати увагу, ми проводимо ці корекційні заняття і одночасно навчаємо батьків.
І хочеться сказати, що різні фізичні чи інтелектуальні особливості не відміняє того, що кожен із нас повноцінна людина, котра варта жити в суспільстві, бути його повноцінною частиною попри усе.
І основна задача, основна ідея інклюзії – позбавити людей, позбавити дітей, підростаючи покоління, оцих упереджень, що є хтось неправильний, а є хтось правильний. Насправді всі ми правильні, просто є особливі, є трошки інші, всі ми відрізняємося. Просто потрібно вчитися жити поряд із цим, вчитися жити і враховувати особливості цих людей.
І до демографії. Як поділилися із Немирівського пологового будинку, у нашій громаді з початку цього року народилося 57 дітей. Хай кожна нова людина зростає найщасливішим жителем планети Земля. Бажаємо їм здоров'я і гарного, спокійного дитинства, щоб, зростаючи, вони вже не знали воєн, а мали спокій під мирним небом. Сьогодні маємо творчу іменинницю, котра відзначає свій перший 10-річний ювілей. Вітаємо!
Саме сьогодні, 1 квітня, відзначає свій день народження, свій перший ювілей, своє перше десятиліття юна немирівчанка Софійка Никитюк, яка навіть уже в деякій мірі є дещо відомою серед немирівчан. Уже з перших днів після народження було видно, що з цієї дитини має вирости щось незвичне. Її цікавило геть усе – то квіточка, то кульбабка, то знайдений дідусем гриб. Коли ж Софійці виповнилось 2 рочки, вона потягнулася до співу. Їй задля цього навіть купили мікрофона. Одягнувшись у красиву сукню та стоячи перед телевізором, вона переспівувала усіх співаків. А після 3 років дідусь із бабусею повели Софійку до знаної не тільки у Немирові, але й далеко поза його межами співачки Ольги Володимирівни Йолтуховської на заняття по вокалу. Й наука із Ольгою Володимирівною у ліс не пішла, а вивела Софійку на сцену районного будинку культури. Перший їхній виступ із піснею «Веселі черевички» відбувся 11 листопада 2016 року. А наступного 2017 року, 1 квітня, якраз у день народження, Софійка під керівництвом Ольги Володимирівни вперше у житті взяла участь у третьому всеукраїнському конкурсі мистецтв «Музичний Олімп 2017», де зайняла перше призове місце. Та от біда! Пісенька «Веселі черевички» виявилась вкрай куценькою, лишень на 2 куплети. І ось тоді дідусь Миколай, більш знаний як письменник, поет, поет-пісняр Микола Денисенко, взяв та й написав до тієї пісеньки іще 2 куплети. І з тих пір пісенька «Веселі черевички» є брендовим хітом Софійки. А ще з того ж часу дідусь невтомно і безупинно пише все нові і нові пісеньки для своєї улюбленої онучки. На сьогодні їх є більше 10. З ними Софійка часто виступає й на міській, і сільських сценах громади, так і на сценах Брацлава, Ситковець, Іллінець, Тульчина, Вінниці. Та й нагород у юної співачки за участь у різноманітних конкурсах, фестивалях та концертах за ці роки додалось чимало. Тільки-но кубків є понад 10, а дипломів, грамот і подяк то й не порахувати. Але що найбільшою нагородою та найціннішим подарунком, особливо напередодні сьогоднішнього її дня народження, для Софійки стала участь у всеукраїнському турі благодійних концертів заслуженої артистки України Олени Білоконь, який проходив і нашою Немирівською громадою. Зі знаною співачкою Софійка побувала з концертами у Чукові, Мухівцях, Рубані і Подільському. Саме у Подільському заслужена артистка України Олена Білоконь подарувала Софійці букет білих троянд. Тож ми усі всією громадою вітаємо нашу юну землячку-співачку з її днем народження. Зичимо їй щасливого, мирного дитинства, нових творчих успіхів і злетів, нових пісеньок від дідуся Миколи Денисенка та щасливої долі. І дай Боже, щоб вона невдовзі прославляла нашу Немирівщину й зі столичної сцени.
У свою ж чергу Софійка дарує нам усім свою любиму, написану на слова дідуся, пісню «Червона калина».
Як вийду я зранку на очі поріг, там де калина видніє, білим цвіте не один уже рік, країни моїй святий оберіг. Білим цвіте не один уже рік, країни моїй святий оберіг.
Це був 15-й випуск інтернет-новинарні «Немирів в об'єктиві». Ми безмежно вдячні нашим захисникам за цю можливість працювати. А я дякую вам за увагу. Будьте в курсі всього, що потрапляє до нашого об'єктиву.